Я, Кріс Бернс вітаю у мережі. До нас приєднаються фахівці та політики, що допоможуть дійти суті актуальної проблеми. Увага на відповідь у них лише 25 секунд чи менше. А тепер перейдемо до теми. Несподіване рішення французького уряду атакувати повстанців ісламістів у Малі стало наслідком неочікуваного наступу останніх на столицю країни Бамако. Та чи може наступ змінити хід подій у Малі? Франція та інші західні країни марно чекали місяцями, що африканські військові почнуть діяти. Багатонаціональний контингент мав на меті витіснити повстанців з півночі, де вони захопили владу майже рік тому, в результаті перевороту та послаблення уряду Малі. Тепер Франція, що допомагає колишній колонії, ризикує власним іміджем. Чи не стала країна на сторону корумпованого уряду в обмін на торгівлю? Однак потенційне падіння уряду малі може мати страшні наслідки. Країна може втратити державність, закон і перетворитися на такий собі африканський Афганістан з мільйонами біженців. Допомогу Франції пообіцяли кілька західних країн, але військових до Африки не надішлють. Водночас один з повстанських лідерів заявив, що своїми авіаударами Франція відчинила двері до пекла до нашої студії з парламенту у Брюсселі приєднався Арно Данжан, голова парламентського підкомітету з безпеки та оборони, який працював французьким військовим аналітиком та радником з бамако на зв'язку Філіп Болопіон. ООН директор правозахисної організації Human Rights Watch, що критикує і уряд Малі, і повстанців з бюро Euronews у Брюсселі з нами спілкується Ніколас Весткот, виконавчий директор Європейської служби зовнішньополітичної діяльності для Африки та ЄС, що обіцяла допомогти малі. Отже, запитання до всіх, але розпочнемо з Арно. Ви згодні, що Франція не мала вибору і мусила втрутитись. Було б гірше, якби цього не сталося. Так, звичайно, іншого вибору, крім контрнаступу, не було. це не напад з боку французьких сил. Це реакція на агресію джихадистів у південному Малі. Наслідки їхніх дій надзвичайно руйнівні і не лише для Малі, а й для всього регіону. Я вважаю, що це був єдиний можливий вибір. Філіп з гуманітарної точки зору, що було б, якби Франція не втрутилася, Напевно, можна сказати ось що протягом останніх кількох місяців. Ситуація з правами людини в північному Малі була дуже дуже поганою, справді неприйнятною. Ісламісти намагалися запровадити жорсткі форми законів шаріату. Знаєте, забороняли людям дивитися телебачення, слухати музику, курити, говорили жінкам, як одягатись, відтинали людям кінцівки за крадіжки. Тож ситуація із захистом прав людини там жахлива. Питання у тому чи вона не погіршиться тепер, Отже, чи може ситуація погіршитись, ніколасе Навіть без зовнішнього втручання наміри повстанців були зрозумілі. Вони хотіли захопити якнайбільше територій за наявний час. Стан політики та армії Південного Малі такий, що було б відносно легко захопити контроль над всією країною. Це, як вже казав, Арно, мало б руйнівні наслідки для людей малі та всього регіону загалом. Добре, ці аргументи вагомі. Однак ніхто з інших західних країн не надсилає свої війська до малі, лише пропонують допомогти з логістикою. Франція залишилась наодинці з проблемою. Арно, як вважаєте? Не Думаю, що Франція справді опинилася в ізоляції. Франція відреагувала тому, що мала можливості так вчинити. політично це легше для Франції ніж, наприклад, для Німеччини. Берлін повинен запитати парламент, перш ніж надсилати бодай одного солдата. Франція може втрутитись дуже швидко. Канінтовінверій Хіба не шкода, що більше ніхто не бажає втрутитись в ситуацію у малі Малі. ООН мала б принаймні сказати своє слово. Утручання розпочалося набагато швидше ніж будь-хто очікував. Лише кілька тижнів тому в ООН ухвалили резолюцію обережного і спланованого реагування на ситуацію. Однак ми вважаємо за необхідне, щоб ООН терміново надіслала на місце подій спостерігачів за дотриманням прав людини. Ніко, А як щодо втручання ЄС євросоюз пообіцяв 50 мільйонів євро міжнародним силам? Та чи вирішить це проблему? ЄС за присутність військових, які б тренували армію Малі. Однак ці військові мають бути з Африки. Вони вже почали прибувати до Бамако та сформують контингент, що допоможе армії Малі відновити контроль на півночі. Фінансувати цей контингент здебільшого буде європейський союз чи не ризикує малі стати наступним африканським Афганістаном? Чи не засмокче всіх у цю трясовину? звичайно, є такий ризик. якщо втрутитися кудись у подібний спосіб, ризикуєш втратити контроль над ситуацією. водночас ці терористичні групи не такі сильні, як, наприклад, Талібан в Афганістані. Анотас чонг з талібан сферексам аринавганістан. Айсігадай доведеться докласти певних зусиль, але не думаю, що у воєнних масштабах все зайде так далеко, як в Афганістані. усі ці тимчасові об'єднання, розміїття кланів та груп не нагадують вам трясовину. Філіпе Загроза полягає у тому, що французькі війська можуть визволити певні території і звільнити місце для армії Малі, яка своєю чергою може прийти і вчинити дуже серйозні злочини, можливо, за допомогою етнічних збройних формувань. Ситуація надзвичайно ризикована. На французьких військах лежить велика відповідальність. Потрібно переконатися, що їх не залучать мимоволі до порушень прав людини. Юменрайс є така небезпека. Ніко, як швидко африканські військові відпустять французькі Ли ідеться ж про країну вдвічі більшу за Францію та про кількатисячну армію. як це все буде? Воєнні засоби можуть забезпечити фізичний контроль над територією. однак лише політично можливо забезпечити відновлення урядування в малі, якого бажають всі люди. тут необхідно, щоб ми і далі докладали зусиль у переговорному процесі з усіма групами на півночі. Там і буде видно, чи загрожує нам трясовина. Арно, Яка ймовірність, що конфлікт пошириться і дестабілізує ситуацію у сусідніх країнах? Чи масштабне захоплення заручників в Алжирі не є ознакою? Саме такого розвитку подій. звичайно такий ризик є. Наприклад, у Нігері може статися подібне до подій у південному Алжирі чи Мавританії. цей феномен не новий. Змінюється масштаб цієї битви. Однак її природа незмінна, як і великі території, на яких все відбувається. Що Філіп Проблема пошириться. Гадаю, загроза реальна, і мабуть існує два ключові способи уникнути поширення кризи. Перший встановлення панування закону на півночі. Коли французьке військо визволить ці місця, ми повинні переконатися, що працює поліція, що до певної міри встановлено порядок, і ситуація не перетворюється на хаос. другий ключовий фактор це справедливість. Багато місяців практично усі сторони, залучені у цю кризу, чинили звірські порушення прав людини без жодних наслідків для себе. Якщо залишити це так, люди будуть коїти подібні злочини. Znowu znowu. people will com commit the same crimes over and over again Ніко, Останнє запитання до вас. Можливо, насправді проблема у відсталості регіону. Може Сахель просто приречений залишатись нічією землею, притулком для бойовиків, екстремістів, терористів та наркоторговців. Ми повинні переконатися, щоб такого не сталося, і розвиток це важлива складова цього процесу. Філіп цілковито правий. Люди, які живуть там, заслуговують на справедливість та верховенство права Україні. Заслуговують на мир та можливість покращити якість життя. Ці складові мають вирішити їхні проблеми в довгостроковій перспективі. Ми хочемо, щоб ці позитивні зміни сталися у малі. Ми підтримаємо уряд, щоб люди могли отримати хоча б основне. Це невід'ємна частина того, що прагне втілити європейський союз. Nick, Ніку, дуже вам дякую. На цьому наш час вичерпаний. Хочу подякувати нашим гостям Арно Данжану, Філіпу Болопіону та Ніку Весткоту. Я Кріс Бернс, до зустрічі у наступній програмі. Мережа